Важливо те, що в залі сьогодні були наші майбутні захисники, студенти Богунівського училища. Саме вони – наша надія, слава і захист. І ми радіємо з того, що можемо показати невмирущі духовні цінності нашої культури, зокрема музичної культури, що можемо подарувати їх нашим діточкам.
Іноді концерти переривалися звуками тривоги, і ми, я і оркестр змушені були піти до бомбосховища і продовжити цей концерт. Там було дуже моторошно і одночасно захоплююче.
Нам дуже сильно сподобалось. Дякую оркестру «Київ Класік» за цей надзвичайний виступ. Дуже багато щирих емоцій принесло. Мені дуже сподобалось, та й всім нам.